Мої улюблені кремчики, які класно підходять чутливій шкірі, які круто працюють з бар'єрною функцією шкіри і які дуже круто відновлюють. Це бар'єрний кремчик від Hillary. Він з керамідами, і це вже моя друга упаковочка. Я обожнюю його запах, і в тому році він мені дуже круто допоміг, коли у мене були сильні висипи на шкірі, яких раніше ніколи не було. Він дуже круто відновив шкіру, і висипання пройшли швидше. Бо один час я взагалі нічого не наносила, крім цього крему, бо я вже просто втомилась і думала, треба мінімум. І це прям той мінімум. І також його ідеально, коли користуєтесь кислотами, ну тобто восени. Ця баночка, я думаю, відома усім. Це Skin Chonsa або Skin 1004, їх пробіотична лінієчка. Я його використала нормально вже так. Консистенція, він теж такий густенький. Хоч він і густенький, фатольочок був у комплекті. Він дуже ніжний і теж швидко вбирається. Найцікавіше, що я користувалась ним влітку, і це було ідеально. Я думала, це буде too much, але це було ідеально. Я його використовувала частіше ввечері, бо зранку я наносила SPF, а я не люблю наносити крем і SPF. Роблю це дуже рідко. Він мене так приємно порадував, що я 100% куплю ще другу банку, коли закінчаться всі інші. І останній крем, який не уступає всім іншим, а навіть скажу більше, він навіть має більше плюсів за свою дуже класну банку. Це так супер гігієнічно. Мені надсилали цей крем на рекламу, і боже, як же я зраділа, коли він мені дійсно сподобався. В порівнянні з іншими він більш рідкий. Має приємний трав'янистий аромат, тому що у складі є ромашка. Ромашка — вітамін F, тому цей крем дуже круто відновлює і заспокоює. В принципі, як і усі інші. У мене є цей крем і крем під очі. Блін, як же я хочу взагалі всю лінійку, бо в них уся лінійка в таких дуже гігієнічних упаковках. Найкраще це те, що усі вони бюджетні і вистачає їх надовго. Тому діліться, яким ви вже користувались, або, можливо, у вас є свій не менш крутий кремчик. Чекаю в коментарях.